Всім відомо, що язик – дивовижний чарівник. Він грайливий, не сумує і завжди нас всіх дивує. Перевтілюватись звик наш веселий чарівник. На голочку перетворився, шити вправно вже навчився. Гострим став тепер язик, може вишити рушник. Ми посміхнулись і рот відкрили, язик став схожим на вітрило. Язик стрибнув, наче зайчик, і заховався за парканчик. Губи свої трубочку перетворю на дудочку. Уздовж вулиці іду, й дму у дудку ду-ду-ду. Перетворюсь я на лопатку, щоб скопати нею грядку. Наш язик-чарівник показав усе, що міг. Повернувся до хатинки, час настав для відпочинку. У конюшині жила собі маленька конячка. Вона була веселою і доброзичливою. Кожного разу, коли зустрічала своїх друзів, вигукувала «І». Пісенька «Звук конячки» звучить «І». Звуковий чоловічок допоможе запам'ятати, як звучить пісня «Звук конячки». Зверни увагу на положення рота, він посміхається. Вимови звук «І». Під час вимови перешкоди в роті немає, тому цей звук живе в червоному будиночку. Пригадай, які звуки ще в ньому живуть. А, У, О, И. Будемо промовляти звуки разом в чистомовці. А, А, гарна осінь золота. А, А. Прийшла осені пора. У, У. Жовте листя у саду. У, У.
Гарно діткам у садку. І, І. Стиглі груші запашні. І, І. Скоро будуть вже дощі. Підкинув хлопчик м'ячика, а вийшла буква І, що тягнеться до крапочки маленької вгорі. Буква І неначе свічка з ясним вогником вгорі, а погасне чорний гнотик, стане крапкою над І. Віддай звуковому чоловічку слова, у яких присутній звук І. Індик. Свічка. Зуби. Імбир. Миша. Ліс. Запам'ятай пісеньку звук конячки, яка живе в червоному будиночку. Відшукай слова, в яких є звук І. До зустрічі!